Техніка гарячої емалі – унікальний художній напрямок, де автор створює роботу у співпраці з вогнем. Сучасне вітчизняне емальєрство асоціюється з ім'ям Олександра Бородая. Художник, який відновлює та популяризує мистецтво гарячої емалі, представив свою виставку у Івано-Франківську. Два десятки станкових творів, за словами автора, не мають певної об'єднавчої тематики.
Тут просто взяті роботи різних періодів, а тут показано, що можна зробити, які можливості емалі. Тобто це не є цільна задумана виставка. Вона ну, якби зроблена спонтанно.
Художник репрезентує цілу школу емальєрства, яка об'єднує кращих митців у цій техніці. Олександр Бородай каже, що зразки української гарячої емалі мають свої національні особливості.
За часів Київської Руси це колти, прикраси, які знаходяться в музеї коштовностей, ви можете їх побачити. Це там своєрідність в тому, що вони були і з цими знаками, там птахи сирени, ці історичні моменти, які показували про ту культуру, які вони були вироблені.
Неймовірно складні та глибоко філософські твори Олександра Бородая виглядають ефектно та надсучасно.
Один з дуже небагатьох, хто є флагманом сучасного українського мистецтва і є дуже добрим прикладом для молодих художників з будь-якої точки зору. Це великий естет, великий майстер, великий художник і людина з великим українським серцем, тому що все, що він робить, це з любові до нашої землі.
Олександр Бородай каже, що художник, який хоч раз спробував творити у техніці гарячої емалі, уже не зможе від цього відмовитись. Так і дружина майстра, живописець Тамара Турдиєва, за прикладом чоловіка захопилась цим давнім ремеслом та презентувала на виставці кілька своїх робіт.
Мені цікаво було, хоча я живописець, хоча мій улюблений жанр портрет, я вирішила ще попробувати цей портрет у цій технології. І мені дуже це сподобалося, що я продовжила, тут був третій фестиваль у Дніпропетровську, це в жовтні, і я була учасником.
Також на виставці були представлені роботи у техніці гарячої емалі доньки Олександра Бородая Юлії Бородай-Довгань.